І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео, і маю надію, ви його подивитесь і разом зі мною розділите моменти відкриття нового замовлення AVON у квітні місяці. Ось таким чином виглядає моя посилочка. Так. І тут цілих 3 кілограми 450 грамчиків продукції. Ось, давайте разом з вами це все відкриємо і поштучно подивимось, поштучно подивимось. Так, ціна шпажечка працює. Так, це зараз одразу подивимось, яку суму вийшло це замовлення. Так. Так, ось наша накладна. Так, на яку суму? Зараз ми з вами подивимось. Ось таке ароматне, вже аромат пішов <laughs> прямо. Маю надію, що нічого не пролилось. Так, дивимось. Ну 3060 гривень, я, здається, заплатила. Сплатила за це замовлення. Тут, звичайно ж, будуть подаруночки для вас, вони будуть цікаві, але одразу спочатку давайте все подивимось, тому що я там не дуже пам'ятаю, що, як до чого, тому потрібно по одній штучці все нам діставати. Так, ну я думаю, що це... Так, що це? Вже не знаю, що це. Давайте будемо дивитися. Це, можливо, новинка наступного каталогу. Така Кеа догляд за ногами. І це скрабік для ніг. Скраб для ніг з гуавою і маракуєю, я так розумію. Так, зараз почитаємо українською. Гуава та маракуя. З вітаміном Е. Ось, ну це крута штучка для стоп, це взагалі для ніжок круто скрабики такі використовувати, вони завжди так гарно працюють, тому що така текстура в них. Так, наносити масажними рухами на шкіру стоп, потім змити водою. Ось такі тут у нас написано рекомендації. Ось таке дуже красиве пакування, зацініть, прям супер. Так, ну будемо дивитися, що ще в нас тут. Так, погано, що я не подивилася, що я там замовляла і з чого там набір у фокусі, який я придбала. Але я точно пам'ятаю, що оцей прекрасний аромат бамбук, бамбузі коктейль. Такий коктейль з бамбуком, я так розумію. Так, немає, не знаю, чи є тут якісь надписи.
Так. І це в нас парфумована водичка Eau de Parfum. До речі, це не якась така парфумована, просто легенька. А ми з вами його обов'язково відкриємо і понюхаємо. Цей парфум я подарую вам. Дуже вдячна за те, що ви дивитеся моє відео, що ви приймаєте участь в моїх активностях, звичайно ж. Ось, підписуйтесь на каналчик, ставите лайки, це також мені приємно. Ось, але головною умовою для моїх розіграшів є написання коментарчику по темі відео зі словами «хочу подарунок». Ось такі простенькі в нас умови. Так, і повинна людина проживати на території України, де працює Укрпошта. Ось всі умови. Буде такий вам парфюмчик. І я думаю, що ми з вами подивимось його. А, у мене є ще й, ось, давайте все-таки потрошку дивитися далі. Це шоколадна тубероза, шокотубероза, тубероуз. Ось, нотки тут у нас шоколаду, якоїсь квітки красивої. Так, погано, що тут не пишуть ноти, тільки намальовані. Ну, давайте зацінимо цей аромат спочатку. Ось таким чином він виглядає. Цей, бачите, зелений з жовтим такий, а цей рожевий з зеленим. Ой, я вже відчуваю, як пахне. Просто шалений такий аромат, чесно кажучи, прям насичений. Так, давайте спробуємо Шоко Тубероуз. Це новинки. Там декілька ароматів, здається, три. Так, давайте нюхати. Спочатку так хочу. Ви знаєте, дуже приємний аромат. Так, давайте тут десь нанесемо. Ой, приємний аромат. Дійсно, якісь нотки шоколадні і туберози, так називаної, так. Що я можу сказати про цей аромат? Такий квітковий, є нотки шоколаду і досить він приємний. Приємний аромат. Я думаю, що в повному розмірі він буде взагалі неймовірний і відчувається, що він буде стійкий, тому що такі то нотки, які залишаються на шкірі довго. Ось такі ароматики. Так, давайте зразу подивимось. Можливо, є і цього аромату пробничок. Зараз подивимось. Ні, це також тубероза, Шоко Тубероуз. Так, другий. І ще один. Ага, і ще один Шоко Тубероуз. Три пробники оцього шоколадної туберози. <laughs> Так, ну давайте будемо ваш подарунок зацінимо також, понюхаємо разом з вами. Зараз я прочитаю ще його нотки. Так, зараз, ага, каталог у мене поряд, зараз почитаємо.
І так, я знайшла в каталозі, ось в тому діючому каталозі, як виглядають ці пробники. Тут можна придбати пробнички. А цей аромат, це вже як представнику мені можна було придбати у фокусі вже в цьому місяці. Так, і так, перший цей аромат, який я подарую вам, називається «Бамбуковий коктейль». Нотки тут не написані. Можливо, зараз я ще все ж таки трошки почекаємо, і я дістану коли каталог, щоб він був вже новенький. В коробці він на дні, тому давайте поки дивитися інше, а потім понюхаємо цей аромат. Тубероза пахне дуже-дуже досить приємно. Так, давайте наступне. Так, я придбала, здається, собі ось такий міцелярний очищуючий ось такий гель. Він, до речі, досить не такий дуже, не дуже густий середньої. А ні, густенький, густенький. Ось так він виглядає таким чином. Так, міцелярний гель для вмивання «Сяйво» з екстрактом граната і папаї для всіх типів шкіри. Ось таким чином він виглядає. Ну, симпатичне пакування. Поки що все подобається. Подивимось, спробуємо. Так, давайте будемо кудись сюди викладати. Так, наступне. Наступне це також з мого наборчику для представника з фокусу. Новинка каталогу травень місяць. Це піски Мальдів, Maldives Sands. Такий гель для душу. Морська сіль і франджипані сцент. Франджипані. Ось так написано. Аромат франджипані. А, ось тут написано. Крем гель для душу Мальдів, мальдівські піски з ароматом морської солі та франджипані. З натуральними екстрактами. Ось так написано. Так, ну давайте понюхаємо цей аромат. Приємний. Приємний, солоденький, але, знаєте, він такий якийсь класичний. Так пах трошки якихось пальмових оцих гілочок. Такий якийсь, знаєте, щось як хвойний аромат, але не хвойний, а пальмовий, такий якогось зеленого листя трошки. Так, ну приємний аромат, солоденький, симпатичний. Рекомендую спробувати також. Так, подивимося, можливо, це буде ваш другий подарунок, будемо дивитися. Поки що відкладаємо. Так, наступне, що я бачу.
Так. Це скраб для шкіри голови. Це в мене замовили його. Називається Deeply Purifying Treatment Scrub, тобто такий лікуючий скраб з саліциловою кислотою і каоліном. Kaolin Clay написано. Ну, давайте почитаємо тут, що написано. Угу. Так. Де тут може бути написано, незрозуміло. Угу. Ну, пілінг для шкіри голови. Так. Скраб для шкіри голови. Ось такий красивий. Так. Далі. Що у нас далі? Ось щось таке дуже красиве. А, я зрозуміла. Це аромат. У мене замовили такий аромат. Це Premier Lux. Аромат називається. Ось таке красиве в нього пакуваннячко. Так. Це парфумована водичка Eau de Parfum. Так. І виглядає упаковка так, тому ми з вами, звичайно ж, не будемо його нюхати. Мені дуже-дуже рекомендували в коментарях цей аромат. Ага, тут, до речі, є опис. Зараз тільки знайду на якійсь зрозумілій мові. Так, на болгарській мові. Чувствуйте се неустоимо красиво, соблазнительный касис, пишні серцеві флоральні нотки і люксорно сандалове дерево. Ага, сандалове дерево, квіткові нотки у серцевині. Так, якийсь касіс. А, може англійською. Black currant, чорна смородина. Feel irresistibly gorgeous with alluring black currant and an opulent floral heart. Значить, ну, так і було серце цвіткове, чорна смородина на початку і сандалове дерево luxurious. Бачите, люкс. Luxury сандалове дерево. Ось такі нотки. Думаю, що буде класно. Рекомендували цей аромат, тому придбали. Так, далі. Аромат Far Away Beyond the Moon замовили. Дуже подобається багатьом цей аромат, і мені в тому числі. Я обожнюю цей аромат. Зараз, бачите, немає слюди і зроблені просто такі наліпки. Ось, захисні. Ось такий аромат в мене придбали. Тут, до речі, 50 мл. Так, далі. Ага. Так, ми не будемо з вами вскривати цей аромат бамбук, тому що в мене є пробники на нього. Ще два пробнички, ось такий бамбуковий коктейль. Так, і давайте тепер його спробуємо. Намальовано у нас тут нотки, якісь, як наче лимонні, так, і бамбука. Прям бамбук і лимон якийсь. Так, на жаль, не написано.
Які тут саме нотки. Просто написано, що Eau de Parfum. Так, давайте пробувати тепер аромат, який я подарую вам. Ось такий красивий красунчик такий. Так. Так, секундочку. Вибачаю, що трошки паузу роблю. Так, давайте дивитися. Ой, дуже незвичний такий аромат зелений. Ой, ви знаєте, дуже якийсь мені якось нагадує якийсь такий, знаєте, Елізабет Арден зелений чай, щось таке Green Tea. Дуже приємний аромат, такий якийсь зі свіжинкою, як на мене. Думаю, що покажу ці пробники моїм клієнтам. Можливо, їм сподобається саме такий аромат, тому що всі хочуть якоїсь, багато хто, не всі, а багато хто хоче відчувати свіжість в ароматі. Ой, приємний, дуже крутий, приємний аромат, такий, знаєте, він і зелений, і живий такий, свіжий, одночасно трошки і солодкість є якась певна, але взагалі крутий. Оцей класний бамбук, який я подарую вам. От, як хто комусь дуже-дуже пощастить. <laughs> Так, далі давайте дивитися. Так, що в мене ще тут? Так, замовили ось такий гель для душу чоловічий. Extreme Limits for Men, Grapefruit і Cedarwood написано. Так, давайте тут почитаємо, мабуть, є тут у нас. Ага, шампунь гель для душу для чоловіків, квіти пустелі. Ось такий гель для душу чоловічий. Приємний об'єм тут, 500 мл. Дуже класний. Так, далі. Замовили ось такі два спрейчики для ніг. Так, тут щось, якась брудота. Так. Так, два спрейчики для ніг. Ой, тут один, бачите, якийсь забруднений. Треба його якось витерти буде. Так, дезодоруючий спрейчик. Дуже гарна бюджетна ціна там на розпродажних сторінках на нього, на ці спрейчики, тому замовили з радістю. Хто вже знає, що це гарна річ. Так, далі. Лосьйончик для тіла. Дуже симпатично виглядає. З ароматом малинки. Дивіться, він маленький, такий мініатюрка, 100 мл всього лише. Так, лосьйон для тіла з ароматом малини. Так, зараз подивимось, свіжий, 9.01.25.
Не знаю, мабуть, якась новинка, я вже не пам'ятаю. Лосьйончик такий, ну, навряд чи це хтось замовив, це, мабуть, щось моє. Так, далі наступне. NU замовили. Замовили такий кремчик, це два в одному. Дві половинки там, один для нижнього повіка, одна половинка для верхнього повіка. Дуже він прикольний, цей кремчик, подобається. А це в нього таке зараз новеньке пакування. Lift і Tighten, тобто такі освітлюючі і ліфтинг робить. Ліфтинг і освітлення таких темних кол. Дуже мені подобається, я користуюсь сама таким кремчиком. Ось тільки ще в старій версії. Ось це новеньке. Класно, класний. Так, що в мене замовили ще? Зараз я вам покажу. Замовили ось таку помаду, дуже крутий колір. Це, як же він називається? Toasted Rose 75-й. Як він називається, я не дуже пам'ятаю. Тропічний рожевий колір. Ну, я вам показувати не буду, це під замовлення, просто можу показати ось пакування, як воно виглядає. Ось, але я таку помадку вже показувала, мені здається. Так. І ще в мене, ага, дивіться, є ще пробник у мене і третього аромату. А це такий Peppery Peaches, тобто перчені персики, <laughs> гострі персики, здається, в каталозі називається. Зараз ми його теж спробуємо, цей аромат. Так, пробників у мене багато, тому що я платіну. Ось, і плюс ще замовила оцей набір, там були з фокусу, там були також багато пробників, два пробники, здається. Так, давайте гострі персики. Мені дуже цікаво. Перший аромат, він такий квітковий рожевий, я б сказала, такий приємний також аромат. Бамбуковий взагалі якась така неймовірна свіжинка зелена. Ось. А цей третій гострі персики, персики з, як воно називається? З перчиком. Так. Давайте на цей зап'ясток нанесемо. Я вже відчуваю. Ну, щось мені нагадує цей аромат. Прям перець дуже відчувається сильно. Прям чорний перець. А ось тут він намальований. Він тут не чорний, а червоний намальований. Отак. І персики. Просто персики і перець. Ви знаєте, дуже теж приємний аромат. Цікавий він. Якийсь трошки гурманський. О, знаєте, щось нагадує мені цей аромат. Такий перчений, така перчинка тут. Прям Spice Girls такі. Аромат Spice Girls. <laughs> Така парчена дівчинка. <laughs> Клас. Прикольний, прикольний аромат. Класно, що мені можна буде показати всім. Всі три аромати. Ну, цікавий. Цікавий. Ну, все-таки бамбук мені сподобався найбільше з цих трьох, мені так здається. Хоча вони, ну, можливо, навіть можу сказати, що три однаково мені сподобались. Всі вони по-своєму класні. Ось, далі. Замовили у мене ось два таких аромати. Far Away Splendoria. Дуже полюбили саме Сплендорію. Ось. Дуже вона приваблює. Знаєте, у кожного свій смак. І цей аромат ось запав в душу також. Ось так цікаво. Також у мене в замовленні замовили ось таку помаду. Це Hydramatic Shine. Ось, і ця помадка у нас персик. Peach, відтінок Peach персикова. Так, я, мабуть, вам зможу її трошки показати, але подалі від себе. Просто як вона виглядає. Ось такий цей відтіночок. Ось, давайте подалі. Такий красивий нюд, дуже-дуже красивий нюд. Ось такий відтінок. Так, це під замовлення. Так, класна помадка. Мені подобається, у мене два варіанти таких помадок. Теж така нюдова, якась беж, не персик, якийсь інший відтінок нюдовий. І такий більш рожевий. Ну, ви, якщо дивитесь мої відео, ви знаєте, що це. Так, що це мені таке поклали? Так, парфюм Today. Великий. Today великий. Не знаю, по якій акції Today великий. Мені здається, що в мене там повинен бути, він був в мініатюрі Today, але ось поклали великий парфюм. Так, не знаю, можливо, і великий. Там були якісь акції за певні, за 1000 гривень замовлення. Я там робила багато таких замовлень і кожен раз додавала подарунки. І ось мені додали ось такий Today. <laughs> Класно. Зараз треба подивитися накладну, що там сказано про це. Так, і ще якийсь. О, ще один пробник. Це вже чоловічий Attraction Closer. Жіночий такий він медовий іде аромат. А тут якась шкіра.
Чорні якісь такі зернятка, груша. Так, зараз подивимось. Спробуємо чоловічий аромат. Closer. Так. Ой. Дуже приємний чоловічий аромат. Прям такий насичений, класний, і такий зі свіжинкою, зі солодинкою, все є в ньому. Дуже класний такий чоловічий аромат. Немає такої сильної супербрутальності, але й сильної такої ніжності, щось таке середнє і чуттєве. Приємна, приємна водичка туалетна. Так, давайте далі. Що ще в мене в замовленні? Ще в мене в замовленні ось такий відновлюючий нічний гель, антивіковий, з екстрактом зеленого чаю. Ось такий ось AVON. AVON. Це не Anew, а просто з AVON серії. Ось антивіковий. Так, далі, що ще в мене тут? І ще в мене, дивіться, що це два наступних каталога. Два каталога наступного періоду. Давайте якусь заставочку зробимо. Зараз приберемо. Так, ось така буде заставочка, тому що я маю надію, що все ж таки зроблю огляд цього каталогу. Я, так як їх у мене знову два, це класно. Ось, що тут у нас цікавенького. Ось, до речі, помада оця персикова. Ось цієї вона колекції. З глянцевих іде. Ось персикова, да. Так. Угу. Зараз покажу вам. У мене ось така є лілово-кремова. Так, лілово-кремова. Є м'який нюд у мене, ось перша м'який нюд. А це йде у нас персикова. Ну, вона схожа, ось персикова, це нюд. Вони, бачите, схожі між собою. І дійсно, і в житті вони мені теж здалась вона одразу схожа. Так, ну все ми з вами погортаємо разом. А, ось ці аромати новенькі. Так. Ось бамбуковий, який я вам подарую. Так, а подарунок number 2 ми ще з вами не знайшли, да? Так.
Чи знайшли? Я сказала, що я подарую вам ось цей Мальдіви. Так, давайте так. Перший подарунок — це тільки оцей аромат, тому що це коштовний подарунок досить. Бамбузі коктейль. Ось. А другий подаруночок це буде гель для душу Мальдіви. З вами потрапимо на Мальдіви. Ось так, Мальдіви. І плюс буде в нас для вас пробник. Давайте подивимось. Ось такий шоколадна тубероза. Я подарую пробничок такий до цього подарунку. Ось, зараз подивлюсь, можливо, у мене ще є якийсь на подарунок пробник. Це у мене один гострий персик. Ага, ну і давайте подарую ще до нього, буде два пробники і гель для душу. Ще тубероза ця і бамбуковий коктейль. Ось такий подарунок. Одразу зараз відкладу все це. Це ваш другий подарунок. Пишіть коментарчики по темі відео, що ви собі замовили, що вам сподобалось, що вам взагалі подобається. Більше так придбати, купляти в AVON догляд, можливо, декоративну косметику, парфуми. Парфуми взагалі, вони неймовірні в AVON, дуже класні, стійкі і можна знайти своїх фаворитів легко. Так, ну гострі персики найменше мені сподобалось. Найбільше мені сподобався бамбук цей. І друге, перше місце це бамбук. Серед цих трьох, друге тубероза і третє місце гострі персики. Хоча він цікавий, цей аромат. Ну, вони приблизно на однаковому рівні для мене, ці ароматики. Ось, що я можу вам сказати про них. Так, все вам розповіла. Дуже дякую за увагу. Дуже дякую, що приєдналися, що подивилися це відео. Маю надію, що воно вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки. І зустрінемося обов'язково дуже-дуже скоро. Цьомкаю. Bye-bye!